Привіт! Останні дні неймовірна спека. Вже не знаю, куди себе діти. В квартирі десь градусів 26, відчувається як 40. Юстина не хоче спати окремо і чилити на прохолодній пелюшці. Її треба носити, в руках носити неймовірно, спекотно. Тому я взяла просто шматок тканини і от зав'язала його, і от ношу її таким чином. Треба страхувати, боюсь, що воно розв'яжеться, <laughs> хоча я ніби міцно все зробила. І підклала ще сюди під голову таку маленьку подушечку, щоб голова не вивалювалась і шия не заломувалась. І здається, що їй там доволі прохолодно, тіло до тіла не притуляється і нібито все нормально. Це такий бюджетний варіант слінга і доволі комфортний. А зараз я вам хочу показати сніданок, який я собі зараз роблю. І це супер варіант, коли часу щось готувати взагалі немає. Доволі корисний, поживний, куча варіацій, не набридає майже. <laughs> Робиться за хвилину. Перше, що нам потрібно, банка з кришкою зручного формату. Сюди я сиплю вівсянку або вівсяні пластівці з якимись додаваннями. Тут у мене якісь кранчі, чи як воно там зветься. Приблизно 2 ложки. Ну, в ідеалі це мають бути просто пластівці. В мене якісь воно ще з додаванням чогось, ягід. Друге – це чіа. Насіння чіа. Його дуже надовго вистачає. Теж я кидаю 2 ложки. Сюди ж додаю просто кілька ложок білого йогурта. У мене тут якісь залишки. От вони нам і згодяться. Теж варіативність полягає в тому, що може бути різний йогурт, різні додавання, там горіхову пасту, якісь горішки можна додати, що завгодно. Додаємо молоко, в мене мигдальне цей раз. От. Ретельно розмішуємо, лапуцяємо цю всю штуку. І в фіналі я додаю якісь штуки, які мені подобаються на смак. Знову ж таки, це може бути горіхова паста. Цього разу Бог нам послав малину. І сюди у нас іде малина. І все, що нам треба зробити, щоб ця штука стала максимально смачна, це накрити кришкою і залишити в холодильнику на ніч.
Не можу показати двома руками, тому що інша рука зайнята Юстинкою. Але виходить ось такий смачненький пудинг. Зараз десь о 6:30, ми вже десь годинку гуляємо з Юстиною. Вже ті благодатні часи, коли вона фактично безпробудно спала до обіду. Ну, з перервами, звичайно, на годування минули. В неї режим дня трошки вже змінився. Хоча зараз, здається, вона заснула. Вона почала краще бачити, їй почав бути цікавий світ. А це означає, що більше часу вона почала проводити в стані бадьорості, щось роздивлятись, щось все цікаво тепер. А мені, звичайно, трохи більше мороки, але нічого, ростемо, розвиваємося. Сьогодні у нас заплановано похід до офтальмолога і ортопеда, а також будемо робити УЗД серця, мозку і черевної порожнини. Ну, це деякі обстеження, які нам бажано пройти до 3 місяців, щоб зрозуміти, яка там ситуація з нею. Вперше буду пробувати їхати на таксі. Раніше нас возив або Андрій, або хтось інший з родичів. Я спробувала от замовити машину ще з учора. І пишуть, що нібито вона нас має вже чекати, типу не хвилюйтесь. Але я все одно хвилююсь, тому що записані ми в клініку по направленню від сімейного лікаря безкоштовно, майже на все, крім 2 УЗІ, тому що там вже місць безкоштовних нам не вистачило. Я хотіла все в один день пройти. Тож пропустити цю можливість не дуже хочеться, тому що наступне віконечко у них аж на серпень буде. Коротенько розкажу результати нашої поїздки до лікарів. В принципі, все добре. Перше, чудово, що ми доїхали без пригод, знайшлась машина, нас довезли і назад довезли, все добре. Навіть в таку спеку поїздка пройшла непогано. Єдиний такий момент незрозумілий, це коли робили УЗІ мозку. Кажуть, ну ось у вас типу крововилив тут, це вам вже казали, мабуть, в пологовому. Я кажу, ну ні, не казали вона. Ну це типу у багатьох діток, це пов'язано з тим, що не вистачало кисню, А це могло бути через те, що в мене була прееклампсія. Це якраз і пов'язано з ризиками цієї нестачі кисню для дитини. Ну, але нам про це ніхто не казав. Вона каже, але це нічого страшного, воно там в таких ділянках мозку, що воно ні на що не впливає, і воно вже якісь там кісточки утворилось. Ну, коротше, каже, що не переживайте насчет цього. І каже, ну і ось тут я вам що такий якийсь там страшний діагноз, ну страшний назва якась, яку я вимовити не можу. Каже, але ви теж не хвилюйтесь, це типу ні на що теж особливо не впливає, це ось візуалізуються якісь там штуки через те, що ви хворіли під час вагітності. Ви ж хворіли? А я хворіла, в мене був бронхіт. Прикиньте, я не думала, що те, що ти хворієш під час вагітності, має аж такі наслідки, що це видно на УЗД мозку. Отакі відкриття для мене сьогодні були. Але якщо не брати до уваги ці дві штуки, але мене знову ж таки переконали, що все нормально, то в іншому Юстинка розвивається добре. Є якісь там моменти, які потрібно спостерігати, вони мають з віком або самі пройти, або не пройти. Якщо пройдуть, то все класно, якщо не пройдуть, треба буде якась корекція. Але в цілому окей. Будемо спостерігати. Наступний наш візит аж в кінці липня до педіатра. І знову ж таки будемо щеплюватись від менінгококів. Ще я дістала машинку, яку не діставала дуже давно, тому що знайшла спідницю, і мені здалося, що це буде прикольно. Ну, вона така монашеська, довга, просто довга чорна спідниця, пелехата трохи. Але я подумала, що я її зможу якось вписати в свої літні і осінні луки, якщо не буде такої спеки, як зараз, коли чорне взагалі не хочеться носити. І в мене виникло бажання її дошити, тому що вона типу покроєна була і був зібраний макет. Але я вирішила її дошити і носити. І поки що в мене це не сильно виходить. Але вже крок, як ви бачите, ось зроблений. Машинка достата, нитки поставлені. Але зараз Юстина спить, я хочу обробити низ. Ця машинка в мене з'явилась ще коли я навчалась в Білій Церкві в коледжі сервісу і дизайну на модельєра-конструктора. І ця машинка була для мене просто здійсненням мрії. Така, типу, модна вся, тому що у всіх там, знаєте, якісь ну, як у всіх, у мамів, там чайки були, якісь такі радянські, залізні, а тут така пластмаса, кнопки світяться, екран. А потім, як я присіла на промислове обладнання, як поняла, що те залізне, то самий сок, То на такому оце пластмасках мені зараз вже дуже важко шити, і шию без задоволення. І вкрай рідко. Вона не дуже класна, як на мене. Дістаю її вже в таких випадках, коли треба якусь таку чорнову роботу зробити, тонкі якісь матеріали, щось таке, що треба дуже охайно і красиво, я навіть не берусь на цих машинках. Чи то я відвикла, чи то вони не придатні для таких робіт, чи просто я не вмію. Всі варіанти підходять. Залишилось 15 сантиметрів строчки і закінчилась нижня нитка. Це просто кара небесна для будь-кого, хто шиє. А ще коли ти обмежений сильно в часі, тому що там уже хтось кряхтить. О, не знаю, чи вийде в мене ця авантюра. Точніше, мабуть, то вийде, але скільки місяців на це піде, аби до осені зробити. Ведмежатка моє, засинаєш вже? Викопана, пахуча, погодована. І вам спатоньки пора. Цей тиждень багатий на подарунки. Вчора зустрічалась з подругою, вона подарувала мені прекрасний букет. Ось така краса. Мені здається, мені ще ні разу не дарували гортензії. Хоча брешу, дарували садові. У мене в мами росте така біла гортензія, то її я там могла рвати. Другий подарунок, який я отримала від своєї подруги, це обважений спальник від бренду Лалабу. Обважені спальники повинні заспокоювати дітей, створювати отаке відчуття обіймів дитинці. І вони мають міцніше і краще спати. Впевнена, що ви чули про обважені ковдри для дорослих. А цей виріб створений із консультантами по сну, педіатрами. І там це обваження, там, де його не має бути, там на грудях, щоб, наприклад, дихання легке було в дитини, його немає, на ніжках його більше, і воно це так стискає, як такі теплі материнські обійми. Я хотіла зняти естетичну розпаковку, тому що цей спальничок був там в тішю, загорнутий, з листівочкою, все так гарненько. Але вчора все пішло не по плану. Юстинка багато в день спала, ми багато часу на дворі провели. Можливо, від того, що вона була виспана і трохи ще й збуджена, вона не могла влягтись на нічний сон. І нібито десь годин в 11 я її з горем пополам вклала, застосовувала всі методи, які ви мені рекомендували. І білий шум, І все на світі. Вклалась вона. Полежала хвилин 15, можливо, і знов проснулась, і знов вередувати, плакати, і я вже і так, і сяк, і нічого не допомагає. А я вже сама виснажена, я вже теж за день втомилась і хочу спати. І згадала бабусину пораду, яка казала, що от я пеленала своїх дітей, вони як солдатики отак лежали, поворухнутись не могли і по 5 годин спали. Я така, окей, це варіант, мені підходить, щоб вона 5 годин спала. Хотіла йти вже по пелюшку, а потім згадала, що в цьому спальничку є стрічка для сповивання. Я така, вот, тому що сповивати пелюшкою я нормально не вмію, вона виривається все одно. Чому я маю невеличку практику? Тому що коли ми ще лежали в пологовому, різні найстрашніші маніпуляції робили, сповиваючи їй ручки, щоб вона, типу, не виривалась. То з пеленанням асоціації в дитини, певно, не найкраще. Я просто серед ночі розпаковую сама в темноті цей спальник, вкладаю її, намагаюся це ж сповити. Все, у дитини істерика, вона видирається, ці руки намагає вийняти. Я така, все, я вас почула, знімаю цю стрічку для сповивання, залишаю в спальничку. Чим цей спальник мені сподобався, чим він відрізняється від тих спальників, що в мене вже є. А в мене, скажу, не один спальничок є для дітей, але вони всі з закритими ручками, а вона з закритими ручками не любить відпочивати. Їй треба отак от. Вона спить завжди от в всяких там позах. І от сковані ручки їй взагалі не підходять. В цьому спальничку є на ручках кнопочки, тобто ви можете і ручки там сховати, і витягнути при потребі. Тож я її поклала спати в цьому спальнику, і дитина от трошки там, я її поносила ще хвилин 5-7, вона заснула, я її переклала в ліжко, і зазвичай от в момент перекладання в ліжко відбувається все саме страшне. Вона починає махати руками, ногами і в общем, будеться, і все по новій треба робити. А тут вона прям як мішок отак впала і спить. Ну, прям міцно заснула і спала 4 години, що для нас прям дуже багато для ночі. І теж вона от крізь сон поїла і знову спить в тій же позі, і отак. І все. Тобто воно справді щось дає. Тому що, ну, написано, що на адаптацію до спальника, щоб дитина звикла, потрібно десь 5-7 днів. Ну, будемо спостерігати. Ще ось пару ночей ми поспимо в цьому спальничку. Я сформую свій відгук, вам все розкажу і покажу, як він виглядає. А виглядає він прикольно, до речі, дуже. Але перший досвід спання в обваженому спальничку мені дуже сподобався. Також у нас, мені здається, певні труднощі з сном з'являються, тому що Я думаю, що це стрибки росту. Я не знаю щодо нових навичок. Ми ось очікуємо, коли Юстинка почне посміхатись чи агукати, чого ніяк не стається. Але фізично росте вона дуже гарно. На харчування не жаліється. Вона за 1,5 тижні набрала 600 грам, що є місячною нормою для дітей 2 місяців. І вона вже так відчутно поправилась, скажімо так, важкенька. Якщо вона була таким маленьким кошенятком, яке можна було от просто легко тримати однією рукою, займатися своїми справами і сильно не напружуватись, то зараз вона вже така, отака, отака дівчинка велика. Ух, і вже важко фізично. І я рада дуже, що я все-таки заздалегідь, не чекаючи цього часу, почала трохи займатися з тренером. І у нас там основний упор якраз на руки, на спину. То мені важко. Треба вже якісь підвищувати навантаження, щоб швидше руки накачати. Буду така. Щось тут є якісь м'язи взагалі, ще не дуже. Ну, скоро будуть. Хочу відповісти ще на зауваження, яке я часто читаю в коментарях, що у дитинки животик болить через те, що мама черешні наперлась, чи ще щось вона наїлась. Давайте вияснимо раз і назавжди момент. Фрукти чи будь-що не потрапляє з шлунку магічним чином в грудне молоко до дитини. Тому що чого вас безпосередньо пучить від черешні чи ще від чогось такого? Тому що ваш кишківник погано перетравлює клітковину з вуглеводами в поєднанні, воно там бродить, бактерії там то все ще доїдають, і як результат життєдіяльності цих бактерій з'являються у вас газики, вздуття і все інше. Але з черешні беруться корисні речовини, потрапляють в кров, воно несеться до грудних залоз, і те, що потрібно саме зараз дитині, із крові потрапляє в молоко. Тому що молоко робиться з крові. Тож будьте спокійні, від черешні у дитини вздуття не може бути, якщо я цю черешню безпосередньо не пхаю дитині в рота. А я цього не роблю. Але чому дітей болить животик, чому їх пучить? Тому що їхній обмін речовин ще не сформований, не налагоджені ці всі процеси. В них ще не закриті оці сфінктери, які мають перекривати там потрапляння великої кількості повітря в шлунок. Вони заковтують повітря, вони його зригують постійно і зрозуміло, воно і потрапляє кудись там далі. Просто потрібен час терпіння, можливо, якось дитинці допомагати просто з цим боротись.
Але вплинути якось безпосередньо на те, щоб в них передчасно то все налагодилось само по собі, певно, що не вийде, тому потрібно просто пережити цей момент разом з дитинкою, допомогти їй якомога більше, морально її підтримувати, фізично її підтримувати, полегшувати її стани. Але, на щастя чи на жаль, те, що ви їсте, по великому рахунку, ролі не грає. За винятком білків. Є випадки, коли у дітей може бути алергія на лактозу коров'ячого молока, на, можливо, білки горіхів чи морепродуктів. От такі штуки потрібно, можливо, вводити так потрошку, дивитись на реакцію дитини, тому що справді може бути алергія. Ще один коментар отримала від пані Лори, яка запитує: Настя, скажіть, як ви це витримуєте, коли Юстинка вередує? У мене ще немає дітей, але є страхи і переживання. Це зрозуміло, що є страхи і переживання, коли немає дітей, але коли ви народжуєте, ви, в принципі, знаєте, на що ви йдете. Ви знаєте, що діти завжди вередують. І у нас це було свідоме рішення, і ми знаємо, що ці всі вередування є дочасними. Кожне вередування теж закінчується, якщо вона навіть гірко плаче, і навіть якщо дуже сильно, я знаю, що це буде ще недовго, що ось трошки ще і вона заспокоїться. Люблю тільки воно холосеньке. Подивіться. Цього гарбузика. Ну, усвідомлення те, що ми знали, на що ми йшли. Усвідомлення того, що все одно ти любиш цю маленьку дівчинку, хочеш їй кращого, хочеш, щоб вона заспокоїлась. І от оця любов, вона допомагає справитись з усім. Я дуже переживала насправді, коли я відчую цю любов до дитини, тому що до чужих дітей я не можу сказати, що я якось якийсь трепет особливий відчувала. Ну, хорошенькі дітки собі та й все. Але якихось емоцій в мене вони не викликали. І я думаю, якщо я свою дитину не буду так одразу любити, тому що я запитувала у матусь, хтось каже, ну от я ще вагітна була, я вже відчувала безмежну любов до дитини. Хтось інший каже, ну от в мене десь через місяць, я перший місяць офігівала просто від всього, що відбувається, а потім от теж відчула цей прилив любові. Я відчула ось цю любов в пологовому, коли мені вперше дали потримати Юстинку на руках. Це було приблизно десь на п'ятий день після пологів. Вона лежала в кювезі, а перед цим була в реанімації, тобто в мене не було з нею контакту. Єдине, що я там через віконечка в цьому акваріумі могла до неї дотронутись. А якийсь день вона дуже сильно плакала і неможливо було взагалі заспокоїти. І обстріл дуже сильний був.
І її витягли з кювези, до неї ще були під'єднані всі ці трубочки, катетери, зонд. Вона така маленька була, беззахисна, плакала дуже сильно і притисла до грудей. Вона заспокоїлась одразу, так дивилась на мене своїми очиськами, і мене просто така хвиля любові накрила. Я аж розплакалась. Просто от не від якоїсь розпачі, не від того, що мені її шкода, а від того, що сильно люблю вже цю крихту. Можливо, це і є ось цей приплив гормонів, про який кажуть, що гормони допомагають жінці в цей момент справитись з усім, що беруться звідкись сили. Ну і вибору немає <laughs> насправді, що сили ці треба десь брати, і вони справді знаходяться. Звичайно, коли є підтримка, все по-іншому. Я уявляю, якби був Сергій поряд, якби в мене було хоча б півгодини на день, коли я можу просто її комусь дати і спокійно чимось зайнятись, це вже був би просто інший <laughs> рівень материнства. Але такої нагоди в мене, на жаль, немає. Тож, якщо у вас є адекватний чоловік, який вас підтримує, а тим паче, якщо у вас є бабусі, які готові приїжджати і там хоча б раз на тиждень бавити дитину, взагалі не переживайте. Ну, але я розумію, що, мабуть, все залежить від дитини. Я вважаю, що, не дивлячись на все, Юстинка доволі спокійна. І це вже для мене велике благословіння, що у нас не було проблем з грудним вигодовуванням, тому що чую історію, як дівчата мучаються, там і цих консультантів викликають, і з консультантами не можуть навіть налагодити ці процеси. То Юстинка прям молодець. При тому, що мені теж багато людей в коментарях писали, що ні, після кесарєва грудне вигодовування не налагоджують. Хтось писав, що коли недоношена дитинка, грудне вигодовування вже не налагоджують. Ну, а у нас якось все дуже чудово склалось. Юстина така: дайте мені ваші груди. Все сама, все сама. Буквально один день, саме перший день, коли я намагалась її прикласти, вона відмовлялась від грудей, при тому брала соску і дуже гарно з нею справлялась. А от на другий день вона така: ладно, мать, дивись. Друга частина цього коментаря. Не хочу давати непрохані поради, але бабусі, я думаю, праві, що не можна так привчати до рук. Від слінгу у дитини псується хребет, коли дитина сидить так. Дитина 9 місяців провела ось в такій от позі ембріона. Тому коли вона ось так от сидить в слінгу, коли колінця в неї вище попки, Це абсолютно анатомічне положення, природне для дитини, і його рекомендують і ортопеди, щоб от якраз у дітей маленьких часто бувають проблеми ще з кульшовими суглобами, потрібно робити масажики, розводити отак ніжки. І в слінгу у дитини саме отак розведені ніжки, як потрібно носити. Тому дослідіть це питання, якщо вам цікаво. Звичайно, не всі слінги підходять від народження, не всі методи намоток підходять від народження. Ну, але слінги – це не є зло, вони навпаки дуже сильно допомагають і абсолютно не псують хребет дитини. З приводу привчання до рук я з вами абсолютно не згодна, і ми вже про це, мені здається, багато говорили в коментарях. Я вважаю, що якщо дитині потрібна ця емоційна підтримка зараз, вона не буде на руках сидіти до 18 років. Ще не бачила жодної дитини, яка б була прив'язана так до рук. Я вже бачу, що їй стає більш цікавий світ, вона починає бачити краще. І вона вже спокійніше проводить час сама, сидячи в шезлонгу чи просто лежачи, дивлячись в стелю. На іграшки вона поки що ще не сильно реагує, але видно, що вона щось розглядає там. І останнє, добре, що іноді приходять бабусі, я з вами дуже сильно згодна. Бабусям велика повага, любов і подяка за те, що вони роблять. Тільки я не розумію, де чия мама, ваша чи Сергія. Ой, тут мама Сергія. Ось, а мама моя. Знайомтесь, Валентина, Валентина. А взагалі ви дуже багато цінного мені написали в коментарях, багато нарадили, за що я вам безмежно вдячна. Дякую також за слова підтримки, за те, що ви є моїм натхненням. Мені часто хочеться просто поділитися тим, що зі мною відбувається. Не так багато в мене зараз спілкування в житті. Тож пишіть коментарі, я все читаю, рада завжди з вами поспілкуватись. І підписуйтесь на канал, звичайно, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Юстинка буде рада. Юстинка, що, куди ти на кого ти показуєш? Там дзвіночок? Там поставить дзвіночок? Добре.